Привіт усім! Від сьогодні ми будемо спілкуватися правильно, не допускатимемо помилок та будемо послуговуватися красивою українською мовою. Тож, коли ми говоримо на українській, часто не підозрюємо, що правильно говорити українською мовою. Говорити, співати, викладати можна українською по українському, по українське на українській Калька з російської мови, Запам'ятайте це. Українська мова має значення. І фото, де російські комунальники знімають табличку Маріуполь, це живий тому доказ. Всього-навсього одна буква їм заважала. Але яка важлива ця буква І? Бо це такий собі кордон країни, який ідентифікує тебе як націю. Події та свята українці відзначають, а не відмічають. Це легко запам'ятати. Адже такі події для нас є знаковими. Вони мають значення. Отже, є визначними. Саме тому події та свята ми відзначаємо. Не більше всього. Правильно буде понад усе. Я впевнена, ви чули такий вираз. Україна понад усе. Друзі. Замініть російську кальку так як у своєму мовленні. На милозвучний український відповідник Адже. Із наголосом на останній склад Адже. Також можна вжити тому, що бо позаяк. Замість вислову у зв'язку з краще вжити синонім, зважаючи на те, що, через те, що, завдяки, з огляду на те, що. На протязі року калька з російської мови. Правильно бути протягом, коли протягом дня сидиш на протязі можна і захворіти. Замість вибачаюсь, кажемо, перепрошую, даруйте, пробачте. Пробачте за мою поведінку. В кінці кінців це калька з російської мови. Правильніше буде, зрештою. Зрештою, є неідеальні, але е, давайте вдосконалюватися разом. Відкривається вид із мого вікна. Фраза є неправильною. Говорить краєвид. Слово «вид» застосовують як класифікацію чогось. Наприклад, рідкісний вид тварин чи рослин. Ще одна із найчастіших помилок, яку ми пропускаємося. Якщо ви хочете висловити свою думку щодо якогось питання, неправильно казати, я рахую, адже рахують гроші правильно розпочинати речення, на мою думку. Я гадаю, я вважаю. Українці говорять та пишуть правильно, слова та вислови вживають правильно або неправильно, а от вірним можна бути у коханні. Слова українці не підбирають а добирають. Наприклад. Він не зміг дібрати всіх, щоб висловити радість. Замість кальки приймати до уваги, українською краще сказати, зважати на щось. Вважаючи на те, що людина не може одразу загоріти красиво, переходячи з російської на українську мову, ми маємо підтримувати її та допомагати вичищувати мову від покрушу.